В відео з тестами ламп я помітив, що в цьому J C M є перекос на будь-яких лампах. Розхід на, на одній лампі завжди більше потужність розсіювання, неважливо які лампи. Покажу ще раз, до цього ми повернемось. А поки перевірю, перше, що треба перевірити в такому випадку, це чи відповідають е, всі, все, що відноситься до е, вихідного конденсатора, чи все однаково в обв'язці. Самий простий варіант — це перевіряти навіть просто мультиметром супротиви. Для того, для, для початку цього буде достатньо, щоб е, виявити деякі проблеми. От у мене є супротив між напру, між ніжками. Тут по два, тут один і п'ять, один і п'ять. Цікаво, чому так. Давайте буду поміряю самі резистори. один і п'ять, два і один. Відрізняються резистори. Що цікаво, я то думав, що це резистори прям однаково гарні і все з ними класно. Так, це перша причина, чому може бути за вимірами перекос. Давайте візьму ще інший мультиметр і подивлюсь, що покаже інший мультиметр. Цей мультиметр буде гірше, менш точний. один і п'ять, один і дев'ять, два. Давайте третій. один і п'ять, два і один. Ну що ж, три мультиметри показали одне й те самі, те саме. А, залишається взяти два резистори якихось і замінити ці резистори. Я не знаю, що сталося з ними, чому, чому така розбіжність.
Але е, при таких замірах е, різниця в двадцять, е, в тридцять навіть відсотків за потужності. Отут, типу, завжди буде показувати, якщо ми будемо заміряти біас, тут завжди буде а, розбіжність. Тож треба замінити резистори зараз і перевірити, як воно все буде з новими резисторами. Спробую з такими резисторами. Так, перемірюю ще іншим ці два резистора. Капець. Просто тут вже, коли ми беремо один ом, тут похибка самих приладів накладає значний, значний відбиток. Ну, головне, щоб, я думаю, що прилад... Е... Головне, щоб один і той самий прилад показував приблизно одне і те саме. Ну, як ви бачите, ось два резистора, які хоча б відповідають одне одному, тобто зараз буду ставити їх в підсилювач. Щоб нормально розібрати, треба цей джек відкрутити. Це теж непогано, але давай так. Якось так буде. Трошки прибрав, прикрутив, щоб не, не було потреби тримати постійно ці джгути з проводів.
Я не зміг підібрати ракурс камери, щоб було б добре видно, як розпаював резистори, тому обмежусь просто розповіддю. Спочатку я створив гарний механічний контакт резисторів їх ніжок з ніжками ламп. Далі е, розпаяв, прибрав зайве і далі вже припаював ніжку резистора до стієчки, яка служить зв'язком з землею. Ось так воно якось все вийшло.
Підсилювач вже розігрівся. чотириста сорок сім вольт.
Мінус тридцять дев'ять вольт. Так. Тепер. А. Мінус сорок міліампер, мінус сорок один міліампер. Так, не видно. Мінус сорок один. сорок один міліампер. Зараз треба перерахувати. Так, чотириста сорок. Виходить так. тридцять шість має бути, тому що чотириста, якщо брати шістдесят п'ять відсотків <clears throat> від двадцяти п'яти ват, то при чотириста сорока семи ми маємо тридцять шість, а тут сорок. Тобто е, гарячкувато, гарячкувато. Зараз е, спробую трошки підлаштувати. А бачите, з часом трошки зменшилось. Угу. Десь отут. Це, з цим ще маю, маю розібратись, з цим шумом. <clears throat> сорок, бачите. Стрьомно тут невдале місце для потенціометра. Лампи розігріваються. Зараз тридцять один міліампер поки що. тридцять три. тридцять чотири. Як лампи розігріваються. тридцять чотири. Тут тридцять два. В принципі, да, бачите, більш-менш все стале. М-м. Що у нас по напрузі? чотириста п'ятдесят п'ять.
На ніжці чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят. По чотириста п'ятдесят приходить на якраз на анод, на резисторі знизу. А, так, перерахуємо по чотириста п'ятдесят, тридцять шість і один один. А якщо нуль шість, три, тридцять три міліампери. А у нас тридцять один, тридцять два і тут тридцять три. Е, на одній, я думаю, якраз е, за рахунок того, що е, тридцять два тридцять три міліампери це на одному, на, на, на тій лампі, на якій менше тридцять один, на більшій тридцять три. Розбіжність в межах десяти відсотків. Це нормально, особливо з тим, що трошки, ну не знаю, за мультиметром у всякому випадку є а, розбіжність на резисторах. Такі не дуже якісні резистори, мабуть. Ну, але попередній взагалі був, було що попало, я вже думав, що щось не так з трансформатором. І сам мультиметр теж може давати близько п'яти відсотків похибки. Тому, я думаю, якщо на, на, на тій лампі, що більше працює, розсіюється десь тридцять три і один, це <clears throat> приблизно п'ятдесят дев'ять відсотків від максимальної потужності. Це нормально, це прийнятно. Такий непоганий баланс між звуком та довгим життям ламп. Так що тепер залишається спробувати, як це все звучить. Вставляю джек, беру гітару. Додати презент.
Отак воно звучить. Непогано працює і треба буде наводити далі лад.